Доброго дня, мене звуть Серова Анастасія, я менеджерка товариства "Цітіус С". Я маю показати вам завод, але складно коментувати, тому що дуже е, гучно у нас тут. І я спробую просто пройтися по заводу і показати вам все, що у нас зараз відбувається.
Ми виробники броньованого та безпечного скла, а також переобладнюємо автомобілі з цільнометалевих у інкасаторські для банків та автомобілі швидкої допомоги. На початок війни ми були розташовані у місті Мелітополь, Запорізька область, мали там власний завод. На жаль, вивезти під час евакуації з підприємства нічого не вдалося. По-перше, наше обладнання дуже важке, головний автоклав важить двадцять дві тонни, а печі для плавлення скла неможливо розібрати. По-друге, дуже мало було часу для виїзду, Мелітополь досить швидко був захоплений. На жаль, в нашому випадку це вже вдруге, коли ми релокувалися. Вперше це було зроблено у дві тисячі чотирнадцятому року з Криму. Це сумний досвід, але одночасно ми вже точно знали, що впораємось, зможемо відновитись. Наша продукція вкрай важлива саме зараз. Крім того, декілька банківських автомобілів, які ми робили пару років тому, були віддані банком до нашого Т Р О на початку війни та врятували цивільних на Київщині, коли вивозили людей та зустрілись з танковою колонною. Їх обстріляли з танкового кулемету. На таке наша броня не була розрахована, але витримало і скло, і броньована капсула. Всі люди живі. Це також стало краплею, що посприяло нашому відновленню на новому місці. Фактично, ми почали знов працювати з жовтня дві тисячі двадцять другого року, коли вийшла наша перша продукція. З того часу ми встигли відновити повністю всі кроки виробництва броньованого скла і зараз маємо достатньо замовлень на цілий рік. А також ми відновили другий цех переобладнання автомобілів і зараз виробляємо інкасаторські автомобілі для банків, а також автомобілі для перевезення вибухових пристроїв.
Це готові автомобілі, перша партія того, що ми вже встигли зробити після релокації. Банковські інкасаторські автомобілі. Це головний великий цех переобладнання. Зараз тут в роботі багато автомобілів. Є банківські автомобілі, є автомобіль для перевезення вибухових пристроїв для Ем Ен Ес, є мобільні офіси на колесах, трохи далі.
Ми відновили виробництво на Львівщині, але стикнулись з проблемами втрати всіх ланцюгів постачання сировини та дрібних комплектуючих. Наші постачальники здебільшого були або навколо Києва, або на півдні України, тож не одразу почали працювати, а дехто взагалі не буде відновлюватись. Саме в цей момент нам на допомогу прийшла торгово-промислова палата. Взагалі, бізнес-об'єднання ми ніколи не розглядали як можливих партнерів, а в даному випадку, коли ми залишились майже без бізнес-середовища, ми звернулись до фахівців, і вони нам допомогли. Торгово-промислова палата міста Львова допомагає нам інтегруватись в дійсність і реальність, яка існує на Львівщині, а Торгово-промислова палата Запоріжжя допомагає нам у нашому розвитку.
Війна колись скінчиться, і ми впевнені, що ми зможемо працювати і надалі так само ефективно, а можливо навіть і краще. Після закінчення війни ми впевнені, що ми зможемо просто мати два заводи. Ми плануємо залишити той завод, що вже створений на Львівщині, і відновити той завод, що був, що існував раніше в Мелітополі. Там ми плануємо залишити виробництво пластику і можливість переобладнання автомобілів швидкої допомоги. Саме торгово-промислова палата Запоріжжя запропонувала нам пошук закордонних партнерів і можливість експорту. Для нас в нашому стані взагалі пошук будь-яких клієнтів вкрай важливий, і ми навіть не замислювались над таким розвитком, як експортування. Колись ще до дві тисячі чотирнадцятого року у нас була можливість експорту, і ми навіть трохи експортували комплекти броньованого скла до Німеччини. Але зараз це буде новий крок. Завдяки торгово-промисловій палаті міста Запоріжжя нам вдалося зареєструватись на Enterprise Europe Network, європейська мережа підприємств, для пошуку можливих партнерів. За цей час ми не тільки зареєструвались, але й знайшли першого можливого партнера. У нас йдуть перемовини щодо специфікації та можливості не тільки постачання броньованого скла, а навіть переобладнання. Ми на своєму досвіді впевнились, що можливо працювати і розвиватися навіть під час такої страшної кризи, яка зараз є в Україні. Дуже вдячні за можливість не тільки виживати, а й за можливість розвитку в такий складний період.